Привіт! Сьогодні ми відкриваємо адвент календар день п'ятий, шостий, сьомий, восьмий і дев'ятий, і також десятий. Вибачте, що мене так довго не було, просто не було світла. Я не могла відкривати його. Так, у нас сьогодні так, п'яте грудня, і тут таке зимове доміно. Тут, тобто, можна знайти ось таку сніжиночку, і ми бачимо дві сніжиночки. Ось такі дзвіночки, і ми бачимо ось такі два дзвіночка. Ну, його ще можна вирізати, але я не буду. Далі в нас іде шосте грудня. А, це в нас тако був Святий Миколай. Напишіть, будь ласка, в коментарях, що вам він подарував. Це в нас історія про Святого Миколая. Ви можете її самі почитати, в кінці відео я покажу. Далі в нас іде сьоме грудня, вивчити зимовий вірш «Морозець». Я його вже вивчила, але трошки буду підглядати. Морозець, морозець, не щіпай за щічки, теплі валянки у нас, шубки, рукавички. Морозець, морозець, плащемо в долоні, у хлоп'яток і в дівчаток носики червоні. Далі у нас іде восьме грудня, і це у нас намалювати картину на новорічну тему. Я намалювала ось таку картину, я її недовго малювала, але мені здається, що вийшло непогано. Так, і далі. У нас іде дев'яте грудня, і це у нас зробити фотоколаж цього року. Я його не встигаю зробити, але я його точно зроблю і вам покажу потім. А далі у нас іде сьогоднішній день, десяте грудня, і нам треба зробити цитрусовий вінок. Давайте я почитаю, що для цього потрібно і що його, що він робить. Вже багато років поспіль дорослі по всьому світу прикрашають свої оселі перед новорічними святами. Вхідні двері мають бути ошатними, але не обов'язково робити вінок з ялинових гілок. Можна зробити більш оригінально і використати сушені цитрусові. Ось, тобто, ось так, тут треба, тут все розкажуть, і це я зараз теж покажу. Всім пока, до завтра. Завтра будемо відкривати одинадцятий день.